Будь віруючим, але ж не до такої міри. Дорогі мої, розкажу одну історію. Одного разу, коли я приїхав до монастиря, до мене підійшов один молодий чернець і сказав: «Отче, я хотів би з вами поговорити». А хіба ми знайомі? Запитав я його. Ні, але одного разу я сповідався у вас, і ми багато про що поговорили, і ви побажали мені духовної кріпості. Мені хотілося вам дещо сказати. Ми відійшли на сторону після всього, і я запитав його: напевно, ти з дитинства ходив до церкви, тому полюбив це життя і вирішив стати ченцем. Нічого подібного, каже. А ким ти був? Протягую очі. Я гуляв, пив, буянив, ходив по нічних клубах, ганяв на мотоциклах, у мене було безліч подружок. Загалом розважався, жив ніяк не в чому собі не відмовляючи, разом зі своїми приятелями. А твої батьки, напевно, були віруючі? Зовсім ні. Вони навіть не знали, де в нашому місті знаходиться храм. Ну, тобто, коли вони чули, що б'ють дзвони, то розуміли, що це поряд з храмом, але в церкву не ходили. І що сталося? Що сталося? Мій батько п'ячив. Він постійно сварив і бив мене, відштовхував від себе. Мене не любили. І мені завжди дуже хотілося любові, хотілося розуміння, тепла, розради, усього того, чого не було в моєму житті. Я грішив і грішив, по суті, бажаючи знайти в цих гріховних втіхах Бога, але не знайшов його. І що сталося? Сам не знаю, отче. Ми з компанією друзів теж приїхали до монастиря, просто на екскурсію, погуляти, подивитися. І раптом мені ніби цеглина з неба на голову впала. Я несподівано відчув, що Бог обрушив на мене стільки любові, що захотілося повністю змінити своє життя. Ось так і сталася зміна. Якщо раніше мама постійно дорікала мені за нічні пиятики, за постійно нових подружок та інше, то тепер я сам несподівано сказав їй: усе, я йду, йду до монастиря, йду, щоби присвятити себе Богові.
І тут мама, яка до цього так за мене переживала і стільки сварила мене за мої гріхи, почала навпаки пропонувати мені познайомитися з різними дівчатами. Вона постійно твердила, щоб я одружився, не ходив так часто в церкву та інше. Ну, гаразд, сказала вона, ну та будь віруючим, провадь духовне життя, але не до такої ж міри. Одружися, наприклад, ось на цій дівчині, вона дочка священника, а ось чи на тій, у неї брат-семінарист. Вона дуже хороша. Ні. Чому? Тому що не буває ніяких чому, якщо йдеться про безумство божественної любові. Іншим цього не зрозуміти. Коли ця любов робить тебе безумним, подумайте, якщо можна втратити голову від любові до людини, яка є лише відблиском, променем божественної краси, то що ж можна відчути, наблизившись до джерела усіх променів, істинного світла, побачивши його в усьому блиску, сяйві і красі? Після цього забуваєш про все. Пишність, що відкрилася тобі, захоплює тебе повністю, і ніхто не зможе тебе зрозуміти. Навпаки, криво дивитимуться, обговорюватимуть і запитуватимуть один одного, що це з ним? А ти скажеш у відповідь: мене не цікавить, що ви про мене говорите. Господь, дорогі мої, поселяється в серце, змінює людину. Любов зціляється любов'ю, любов змінюється любов'ю. Це почуття сильніше за усі інші. І відчувши його, людина забуває про все, що було раніше. У неї немає більше колишніх труднощів, колишніх ревнощів і образ. Тепер вона бажає лише одного – Божої любові, яка рясно виливає на неї Господь. І людина йде, йде від усіх, але без почуття неприязні. Вона любить людей, але душа її живе тепер іншим. І коли я захотів віддати цьому ченцеві деякі гостинці, те, що я мав з собою, то він сказав мені: «Отче, я не відчуваю потреби в ласощах, хоч я і позбавлений їх тут такого не їдять. Мені хочеться Божої любові і істинної людської любові».
Я почав цю бесіду словами «Христос воскрес», тому що по-іншому ніяк неможливо пояснити подібну зміну в юнакові. Хто до такої міри змінив його? Хто зробив його очі такими? Його друг у світі, який разом зі мною приїхав до монастиря, щоб побачитися з ним, і після цього також покаявся і сказав: «Отче, якби ви бачили, яким раніше цей був хлопчина, який зараз він упокорений, милостивий, проливає сльози розкаяння. Ви би власним очам не повірили, не повірили би, що перед вами одна і та ж людина. Невже це він, який стільки всякого накоїв, живучи у світі? Як він міг так змінитися? Як зміг стати таким добрим?» От як Господь, дорогі мої, змінює людину, оселившись в її серці, перетворює душу, дарує совісті заспокоєння, заспокоює сон. Серце починає битися спокійно, рівно. У людині змінюється все. Ця зміна дарована правицею Всевишнього. Людина змінюється через воскреслого, живого Христа. Ми часто сприймаємо Бога тільки на словах. Навіть іноді починаємо сперечатися про нього, доводити щось, немов наші голови забиті файлами, де вся інформація про Христа. Адже, по суті, найголовніше, що Він залишив свій слід у нашому серці. Що б хотілося нам побачити більше? Книгу про Христа, повну розумних слів, історичних аргументів, енциклопедичних даних, або ж людське серце, флешку, забиту документами про Христа, або серце, що зберігає слід від дотику до його пораненої долоні, його лику. Мені особисто добре відома сила цього бажання, що Господь залишив відбиток у душі, тому що все інше – це просто слова. Слова про Христа, теорії про Христа, привід, щоб організувати конференцію, подискутувати, посперечатися, переконувати, пояснювати, показати оточенню, що ми особливі, що ми знаємо істину. Так, гаразд. Але хто з нас може встати і показати Христа?
Святий Силуан Афонський пише: як би хотів я показати вам лик Христовий, розумієте, це знання іншого роду, це інше розуміння Христа без аргументів і доказів, інший дотик до Нього. Коли любиш когось, то кажеш цій людині: я зроблю усе, що ти захочеш. Любов несе в собі інтуїцію. Коли ми любимо, то розуміємо цю людину, відчуваємо її бажання, намагаємося догодити їй, зробити щось приємне. Втім, для нас часто і людину полюбити проблема, адже ближні не ідеальні, вони можуть бути неправі, вони постійно винні в чомусь. Але якби ми любили їх по-справжньому, усе б склалося б чудовим чином. І Господь саме це показав нам своїм воскресінням. Він допоміг нам випрямитися, озирнутися і по-іншому подивитися на інших людей і події. Я не можу чути, коли хтось вимовляє ці слова «Христос воскрес». А потім слідують відчай, розчарування, починаються страхи, тривоги, невпевненість, страх, зніяковіння. А так, Христос воскрес. А де ж це? Де Його воскресіння? Христос воскрес? А я боюся, що десь щось зі мною станеться. У мене така паніка, почув я одного разу. Зрозуміло, я не знаю, що там може статися. І те, що Христос воскрес, зовсім не означає, що тепер усі завжди з ніким уже нічого не станеться. Але одного разу один хлопчина сказав мені: «Отче, ось ви кажете, Христос воскрес, а у мене дідусь помер. Для чого мені тепер ці слова, раз помер мій дідусь?» Я відповів йому: послухай, хлопче, якщо ти розумієш цю фразу «Христос воскрес» своїм серцем, то ти і на смерть почнеш дивитися по-іншому. Ти чутимеш те, що і завжди, але сприймати, почути будеш зовсім інакше. Христос не змінив світ із зовнішнього боку. Він змінив нас, наше серце, зір, розум, ставлення до того, що відбувається. І до приходу Христового на землю, а потім проблеми нікуди не зникли. Хвороби, катастрофи, війни, смерть. Усе це ми, як і раніше, бачимо навколо себе. Але Господь дав нам інший зір, можливість по-іншому бачити те життя, яке Він подарував нам. Наведу ще приклад. Якось Я хоронив молоду жінку. Їй було лише кільканадцять років. Вона була молода, красива, добра. Біля труни дівчини зібралися найрізноманітніші люди. Священник, тобто я, якийсь родич, абсолютно невіруюча людина, похоронний агент, молодий, абсолютно світський хлопець та інші. Усі ми зібралися тут з однієї тієї ж причини. Усі ми дивилися на тіло дівчини в труні. Але не всі однаково сприймали її кончину. Священник, який прагне до того, щоб мати віру у своїй душі, думає: Господи, ця молода жінка у 25 років змогла досягти того, що деяким дається лише до 100 років. Ти вже підготував її до Царства Небесного. Так, те, що сталося, це трагедія, сумна і скорботна. Але віруюча людина переживає її з надією, оптимізмом, а не як ті інші, що не мають надії. 1 Солунян 4:13. Так, ми бачимо смерть, але ми сподіваємося зустрітися, побачитися нам. І я то завжди говорю на похоронах, дорогі мої. Плачте, побивайтеся, бійтеся розлуки на суді, де будуть розділені по правиці й по лівиці. Ось там буде плач і скрегіт зубів. Поряд зі мною стоїть атеїст родич спочилий. Він дивиться на те ж саме тіло в труні й думає: так, земля до землі, усе, смерть, потім процес розкладення, кінець усього. Нічого немає, усе кінчено. Дяк, що співає, дивлячись на труну, думає: люди, квіти, ми сьогодні добре заробимо. А молода людина у розквіті молодих сил стоїть і думає, якби вона була жива, скільки ще сердець вона змогла би підкорити. Усі ми бачимо навколо себе одне і те ж, але думаємо про це по-різному. І так завжди в цьому житті. А Господь каже нам: діти мої, я приніс вам пензлі, якими ви наново розфарбовуєте увесь світ у кольори любові. Червоний – колір моєї крови, яка лилася на Голгофті, білий – колір мого вознесіння, синій й зелений – кольори вод річки Йордан, де я омив вас від гріхів, золотистий – колір полів, якими я ходив. Якщо хочете, візьміть і розфарбуйте своє життя моїми фарбами, і ви усі побачите по-іншому. Хочете? Хочете, щоб я зміцнив вас, і ви побачили усе те, як я бачу я? Хочете, щоб я дав вам сили перемогти в земній боротьбі?
І неважливо, яка це боротьба, з іспитами або з хворобою, завжди є можливість зміцнитися силою воскреслого Христа. Таку можливість нам дає сам Господь.
А що про мене подумають інші? Ви замислювалися коли-небудь над тим, що керує логікою ваших щоденних дій? Того, як ми одягаємося, спілкуємося, як ми поводимося, чого прагнемо, до чого себе мотивуємо? Чому ти понад усе на світі хочеш мати останню модель айфону чи пару брендових кросівок? Може, тому що саме таке бачиш у свого кумира-блогера, з яким прокидаєшся та засинаєш? А може, тому що тебе висміюють у модному колі? Чому ти мовчиш, коли йдеться про зазіхання на твої права на місці праці? Бо так діє увесь твій колектив? Чого ти боїшся сказати про свої християнські обов'язки там, де працюєш? Бо що подумають інші? А хіба це важливо? Чому для тебе такою важливою є думка інших, а не твоя, і що гірше, не Божа? А тому, що від першого гріха, який проник у світ, ми живемо зі зміненими серцями. Бог хотів нас бачити вільними. Ми ж від часів Адама і Єви не можемо позбавитися неволі наших пристрастей. Бажання бути як Бог, жити і мислити незалежно від Бога, врешті зробило нас повністю залежними. Насамперед від визнання. З часу першого гріха людина починає шукати визнання насамперед в іншому. Тому ми так сильно залежимо від думок тих, хто нас оточує. Ми залежні від думки, чи успішні ми в очах інших людей, чи ні. З часом нам вдається розпізнати цю пастку, але потреба в постійних оплесках уже не відпускає. Тоді ж, що ж ми скажемо Господу? Я знав, що хотів догодити усім навколо більше, ніж тобі, але вперто продовжував це робити. Лише у Господі наша самодостатність. Лише Творець може виповнити ту частинку нашої душі, яка належить йому. Не слава, не обожнення людей, не постійні овації, а саме Бог.
Тому, коли вкотре вирішуємо щось у своєму житті, нехай нашою першою думкою буде, а що про мене подумає Бог? Бо людська думка – це все і ніщо. Людина не має влади судити іншого, лише Бог. Лише Бог знає наші серця, і лише Він може позбавити нас постійного страху перед думкою інших, перед необдуманою критикою, яка руйнує, а не будує. Бог є любов, а у любові немає страху. Не біймося бути не такими, дивними в людських очах. Не біймося бути самими собою. Біймося бути без Бога. Ісус – найкращий вчитель того, як завжди дбати про дотримання волі Отця у своїх вчинках. Це Ісус завжди дивував інших своєю нетиповою поведінкою, вечеряв у митаря, розмовляв з самарянкою, зцілював у суботу, оправдав спійману на грісі блудницю. Христос не боявся думок інших, бо знав, що виконує волю Божу. А ми маємо відвагу бути подібними до нашого Спасителя. Напишіть про це в коментарях. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео. Імена напишіть тих, хто вам прикрість чинить. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!